Представники громадських організацій та громадські активісти, політичні діячі, журналісти та представники влади Бурштина взяли участь у круглому столі на тему механізми впливу громади на формування бюджетної політики. Учасникам презентували проект «Відкриті гроші».
Мета нашого круглого столу, як власне і, і мета нашого проекту, це є налагодження діалогу між владою і громадою. Ми хочемо створити такий комунікаційний майданчик, зробити таку, такий орган, який би такі посередницькі функції якби виконував між громадою і між владою.
Інвестори з'являться тоді, коли побачать прозорість діяльності влади, розповідає керівник проекту Ірина Максимова. Вона переконана, влада має тісно співпрацювати з громадою.
Громада має забезпечувати прозорість і відкритість роботи міської влади, тому що ми розуміємо, що міська влада сама не в силах зробити те, що може зробити громада. Громада може впливати на органи місцевого самоврядування, як, власне, вносити пропозиції, так і моніторити міський бюджет. Ну, власне, проект направлений на бюджетний процес, на бюджетну політику міста, і ми залучаємо громаду для того, щоб це відбувалося в Бурштині ефективно, прозоро, для того, щоб в нас розвивав, розвивався малий бізнес, середній бізнес, для того, щоб в Бурштин приходили інвестори.
Взяла активну участь і допомогла з організацією круглого столу партнер проекту Агенція місцевого економічного розвитку Бурштина.
Ми очікуємо в першу чергу, що всі кандидати на міських голів, всі представники основних політичних сил, які зараз ідуть на місцеві вибори, підтримають бачення, власне, яке розвивається в проєкті щодо відкритості використання бюджетних коштів у міському бюджеті і щодо розробки необхідних механізмів. А саме у нашому випадку ми бачимо це громадську раду, яка би була утворена з представників громадських організацій, органів самоорганізації населення, О С Б Б, і яка б мала реальний фактичний вплив на формування та використання місцевого бюджету.
Учасники круглого столу вели активну і часом гостру дискусію про прозорість діяльності голови і депутатів міської ради шостого скликання. На завершення круглого столу учасники підписали меморандум про співпрацю за відкритість бюджетних коштів. Віталіна Запорожець, новини телеканал РАІ.